А вже як не стало баби, то мати стоїть на порозі. І вже не дуби і граби, а гладіолуси і рожі. А рідні все їдуть на свято. Вона їх так само вітає, і вже так родини багато, що хата усіх не вміщає, а все одно всі зігріті. У гурті радіє родина, в'ється дорога в житі, щебече мала дитина, і як у чарівнім колі знов вересень сипле сміхом. Хтось там затримався в школі, хтось щойно-щойно приїхав, і вже щось шкварчить на пательні, і повно вареників в мисці, і радість в усій оселі. Мама, лопнула стрічка, блискіт, а вже як не стало мами, то пустка і в хаті, і городі, бо ми за чужими світами, бо був там якийсь розподіл, та ми й по-різному жили. А мама про всіх все знала. Ми, може, й когось не любили, вона ж усіх так зігрівала, що не ділили, ділилися, як мама була живою. В неї багато навчилися, та кожен своє засвоїв.